Ми чекаємо діду Ва- діда Васю. Він у нас безвісті пропав, і ми його повинні дочекатися, і ми не будемо здаватися ніколи.
За всі ці роки а, немає і жодної звістки ні за мого чоловіка, ні за мого брата. А, але, звичайно, я виходжу також кожен тиждень у Києві на мирні акції.
І в перший же ж день, коли був наступ, позвонили і сказали, що чоловік пропав безвісти. І це ми вже його чекаємо два роки і дев'ять місяців. Але ми надіємось. І ждемо, що кожного дзвінка, кожного дня. Ми ждемо, що він повернеться.
Взимку, взимку я вирішила, що я дуже хочу, щоб банер мого брата десь був розміщений. І я собі просто уявляла, як він повертається і знімає цей банер своїми руками. Потім я вирішила, що треба зробити це колективно для всіх е, жителів нашої громади, і там буде і мій брат, і інші хлопці. І я таким чином зроблю щось добре, об'єднаю родини.